Привіт, друзі! Давно не виходили відео, трошки були зайняті то в теплиці, то вдома. Зараз покажу, які зміни сталися у нас в тепличці. Що продали, що ще й на місці. Ось тут стоїть брокколі. Ще залишки, що треба. Це вже все, що нам залишилося. Помідорки, друга партія редісочки. Тут залишки. Тут залишки, там пекінка росте, тут прибрала місце. Щось буду садити. Тут брокколі. Тут, бачите, зимову капусточку вже відвезли. Пекінка, то я їм салат з неї, тому що нема куди її розсаджувати, а зійшла густенько. Тут я висадила вже наші огірочки, які будуть в тепличці. А поки місце, щоб не пропадало, поки їх не підв'язали, то розставила тут помідорки. Ось такі красунчики, щоб їм один одному не мішало. Вони собі отут прекрасно поростуть ще. Даже сюди руколу з розсади втикнула, щоб місце не пропадало. Тут ще в нас щось сходить, щось проростає. Ще є цибулька на зелень. Тут лишилася рання капусточка, ту ми вже продали. Розпікірований санько, помідорки, лучок, ще помідорки. Ось тут розпікірований перець мені дала сусідка. Тут перчик, тут перчик. Тут такий салатик. Не знаю, чи ми його висадимо, чи винесемо так стаканчиками на ринок. Тут в мене пітунька, ще санько, карликові огурчики, баклажанчики. Тут пітунька. Ось такі народ справи. Винесла цибульку зелену на вулицю з теплиці. І ось наша розпікірована капусточка. Дивіться, друзі, вона вже крутить листочок. Мене загроза заморозків, і ми її вже висадимо на грядку. Там наші помідорки, теж все з ними добре. Прийнялися ці дні дощі. Сьогодні трошки сонечка, а на завтра опять дощ. І сьогодні в деяких містах був заморозок. Нас, слава Богу, минуло. Хоч ми і все понакривали, але рано вийшли, переживали дуже. Тільки в квітнику е, два кущика хости змерзло. А так, слава Богу, і клубніка, все добре.